Продукція компанії Happiness представлена широким асортиментом товарів, які призначені для очищення, живлення, відновлення та підтримки організму. Давайте детальніше познайомимося з кожним продуктом. Категорія очищення. Напій на кожен день. Регулює рівень ліпідів у крові, має антиоксидантну та сечогінну дію, піклується про шлунково-кишечний тракт і нервову систему. Нирковий чай. Здорові нирки – гарант здоров'я усього організму. Нирковий чай сприяє розсмоктуванню каменів у нирках, жовчному міхурі, а також солей у суглобах. Детокс шлунково-кишечного тракту Чантун – повністю натуральний та безпечний продукт. Нормалізує та підтримує баланс кишкової мікрофлори, що необхідно для доброго самопочуття та імунітету у цілому. Десуаньсу – незамінний засіб при паразитарній інвазії. Позбавляє організм від паразитів, зупиняє біль, зменшує відчуття повноти у шлунку, бореться з глистами у дітей. Капсули Циньвень виконують функцію детоксикації, сприяють покращенню розсіючої функції легень, зменшують жар, позбавляють від симптомів грипу гарячого типу, запобігають зараженню епідемічним грипом і запаленню верхніх дихальних шляхів. Капсули Сює Бань Люй відновлюють еластичність стінок судин, зменшують артеріальний тиск, чистять кров, позбавляють від холестеринових бляшок. Найкраще для піклування про серце та судини. Пластир для стопи «Детокс» – зовнішній вплив на внутрішні органи. Виводять токсини та шлаки з організму, нормалізують обмін речовин, знімають тяжкість у ногах, покращують якість сну і підсилюють імунітет. Категорія відновлення і омолодження. Кордицепс – джерело життєвих сил. Інноваційний продукт. Відновлює та підсилює імунітет, відновлює функції усіх органів, подовжує життя, покращує роботу печінки та серця, уповільнює процеси старіння. Використовується при гострих та хронічних захворюваннях бронхів та легень, а також при захворюваннях сечостатевої системи. Кордицепс ефект 1+1. Живить і відновлює енергетичний склад клітин, знижує рівень жиру та цукру у крові, знижує кров'яний тиск, бореться з різними пухлинами, гострою формою лейкемії, наслідками опромінення, запобігає інсульту і протидіє старінню. Оздоровлююча рідина Сюшань створена на основі екстракту активного компоненту гриба лінжи, який покращує стан імунної системи, здатен стримувати ріст пухлин, заспокоює нервову систему і відновлює ліпідний обмін. Капсули комплекс лінжи покращують пам'ять та розумові здібності, поновлюють необхідні для діяльності мозку поживні речовини. Ефективні для профілактики захворювань похилого віку і дітей із вадами розвитку. Шенлунський риб'ячий жир у капсулах має здатність очищувати кровоносні судини, сприяють зниженню артеріального тиску, покращує еластичність судин. Є золотом для дітей із церебральним паралічем, сприяють покращенню пам'яті дітей та підлітків, сприяє росту клітин головного мозку, запобігає появі симптомів деменції та погіршення пам'яті у людей похилого віку.
Кальцій Шенлун Гуагай з вітаміном D3. Застосовується при захворюваннях хребта, суглобів, артрозі, ниючому болі у поясі, малій рухливості суглобів, а також ефективний при судомах у ногах і онімінні рук та ніг. Капсули «Формула омолодження» регулюють гормональний стан жіночого організму, підтримують емоціональну стабільність, попереджують гінекологічні захворювання, підвищують імунну функцію у жіночому організмі, полегшують клімактеричний синдром. Оздоровчо-профілактичні тампони «Цингун». Простий та доступний засіб для профілактики проблем жіночого здоров'я. Застосовується при запальних процесах органів тазу. Ефективні при різних гінекологічних захворюваннях. Оздоровчо-профілактичний пластир для суглобів. Має знеболювальну дію. Покращує кровообіг, знімає набряк, полегшує стан при радикуліті, болях у поясі, полегшує симптоми артриту, артрозі колінного суглобу, шпорах у п'ят. Використовується при травмах і натоптишах на стопах. Протизапальна мазь від геморою неодмінно має бути у аптечці кожного. Має жарознижуючу, протинабрякову, розсмоктуючу і знеболюючу дію. Має широку лікувальну та профілактичну дію. Категорія «Щоденний догляд». Маска для обличчя «Райське зволоження». Поновлює поживні речовини, прибирає сухість, огрубішення, що виникли за недостатку вологи. Завдяки унікальному складу маска має ефект ліфтингу та зволоження, відновлює шкіру та робить її м'якіше, повертаючи еластичність. Шенлунські гігієнічні жіночі прокладки. Складаються з кількох багатофункціональних прошарків, мають унікальний натуральний склад 5 в одному. Хітозан, біомагніти, наночастки срібла, довгохвильові інфрачервоні хвилі та аніони. Все це забезпечує комфорт, гігієну і захист. Шенлунська зубна паста White Plus для вашої білосніжної посмішки. Сприяє видаленню зубного каменю, відновлює емаль, сповільнює утворення нових відкладень, відновлює природню білизну зубів, постачає яснам усі необхідні вітаміни і таким чином запобігає кровотечі ясен. Шенлунська зубна паста Прополіс Ефект. Прополіс Ефект надає захист зубам і яснам від усіх хвороб. Унікальний склад запобігає утворенню гінгівіту, парадонтозу, дарує свіжий подих і впевненість на весь день. Категорія «Товари для усієї сім'ї». Озонатор. В принципі, робота озонатора базується на природньому процесі утворення озону після розряду блискавки. Має широкий спектр застосування від очищення води та харчових продуктів до усунення грибкових захворювань та сповільнення онкологічних процесів. Шампунь для догляду та росту волосся Happiness. Завдяки спеціально розробленій формулі запобігає випадінню волосся і нормалізує жирність, стимулює ріст і зміцнює коріння.
Шенлунські оздоровчі спальні прилади з негативно зарядженими іонами. Матрац, ковдра та подушки. Вироби регулюють венозний кровообіг, тим самим сприяє глибокому сну, що дозволяє розслабитися уві сні і покращує здоров'я. У виріб із частками турмаліну закладена система зниження тиску і важкості голови. Вони також заряджають організм енергією. Все це складає здорову і комфортну атмосферу для вашого сну. Шенлунський зігріваючий магнітний пояс знімає загальну втомленість, покращує працездатність і сон, знімає біль у суглобах і хребті, покращує роботу травної і серцево-судинних систем. Шенлунські зігріваючі магнітні наколінники застосовуються при ревматоїдному артриті, поліартриті, артрозі, коксартрозі, гіперостозі, запаленню колінних суглобів, остеофіті, кістковій шпорі, переохолодженні суглобів і травмах. Лікування захворювань – завдання сучасної медицини, а профілактика і запобігання – робота кожного з нас. Продукція компанії Happiness – це здоров'я, довголіття і щастя.